Розділ перший. А було так. Одного дня у підвалі багатоповерхового будинку замінили старі двері на нові. Старі мали зручну дірку при самій землі, тож всі коти могли безперешкодно потрапити до підвалу і вільно вийти звідти у будь-який час. Нові металеві двері позбавили їх такої можливості ні зайти, ні вийти. Ще й усі віконечка в підвалі затулили, аби щурі не бігали. Від тих нововведень вуличні коти залишилися без притулку. Не було куди подітися підвальним котам, що народилися в цьому підвалі, і голодним хавчикам, і жоржинкам, що вдень відпочивали під балконом, і кольоровим котам не було де спати, і танцюристам, і навіть котам із сусідньої брами. Це був їхній спальний підвал. А тепер усі без даху над головою, навіть малюки. Що ж було робити? На вулиці вітер з дощем і стрімко западає темрява. Куди сховатися? Де перебути негоду? Зібралися коти на сходовому майданчику першого поверху і нумо радитися. Голота з Кутузовим мало не побилися, завзято вирішуючи, куди повести товариство – у комірчину під сходами чи на горище. Рушили було під сходи, а там, оце так сюрприз, склад велосипедів та дитячих візочків. Не сховаєшся, бо проженуть. Потяглися довгою вервечкою на горище, а там, оце так несподіванка, хтось горище замкнув. Не пройти, не пролізти, ніде притулитися котам, своєї голови прихилити. Бу-бу-бу-бу-бу. Це розумник Бубуляк сяйнула в голову якась думка. Він завжди спочатку думає, а потім говорить. О, пані Крипова з першого поверху, глянув на друзів питально. Та що в окулярах? Озвався хтось. За отим вікном, що в'юнка троянда на драбинці, що з прочиненої квартирки пахне свіжими булочками, що племінник Стас зі старим Фольксвагеном. Вона, мабуть, добра жінка, провадив далі Бубуляк. Така добра, що жодного разу нам і сосиски не винесла. Ані сардельки, ані ковбаски, ані ковбасної шкірки. Цитьте, втрутився Голота, посмикуючи себе за кульчик. Мринь-бринь, якщо вас, хавчики, не пригощали, це ще не значить, що та людина є недобра. Може, вона м'яса не їсть.
Короче, Кутузов поправив пов'язку на оці. Добра чи не добра, а вибору нема. Вперед! Можливо, пані Крипова не відмовить котам у тимчасовому прихистку, припустив Бубуляк. Принаймні варто спробувати. То хто наважиться на перемовини, хто піде попроситься? Кутузов, Голота чи я?